Вітаю, друзі! У нас дуже такий чудовий ранок в Вінніпезі, в Манітобі. Я вийшов пройтись, прогулятись по поселку, подишати повітрям свіжим, поки смог не прийшов до нас. Ну і зробити вам, надати вам цікаву, корисну інформацію, в якій, я бачу, більшість людей не розуміється і зараз роблять помилки, які можуть їм аукнутись дуже-дуже суттєво пізніше. Я хочу з вами поговорити сьогодні про те, які права мають українці, якщо в них народяться діти тут у Канаді, які є права, обов'язки і що дає українцям чи українкам. В більшості це буде стосуватись жінок, українок, які зараз приїжджають до Канади, що їм дає народження дитини у, дитини у Канаді, чи зможуть вони залишитись тут, що дає е, шлюб з громадянином Канади, які можливості залишитись у Канаді, якщо ви будете жити, наприклад, цивільним шлюбом, так, з громадянином Канади. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте купу корисної інформації на моєму каналі. Ну, давайте ми з вами зараз все це розглянемо по порядку. Так? Перше, якщо приїхала родина, українці, чи самотня жінка приїхала вагітна у Канаду і вирішила народити дитину тут у Канаді. Що це дає для дитини? Дитина, яка народилась у Канаді, отримує канадське громадянство. Це зрозуміло, так? Тобто дитина буде громадянином Канади по факту народження тут у Канаді. Що це дає батькам? Нічого. Тобто це ніяк не впливає на можливість залишитись у Канаді. По закінченню вашої візи, тимчасового перебування в Канаді, батьки повинні е, залишити Канаду. Якщо вони, звісно, не зможуть отримати в цей час постійне резидентство на е, таких е, общих так, е, е, основаннях, як і будь-хто інший. Тобто треба розуміти, що факт народження дитини у Канаді не дає батькам жодних преференцій. Ви не зможете отримати постійне резидентство чи е, продовжити ваше перебування в Канаді тільки тому, що ви тут народили дитину. Е, ваша дитина е, залишить Канаду разом з вами, але вона зможе повернутися у Канаду як громадянин, так і коли вашій дитині викор...
Виконається вісімнадцять років, ваша дитина зможе вас спонсорувати, звісно, якщо вона це <laughs> захоче зробити. Так? Тобто це треба мати на увазі. Факт народження дитини в Канаді. Дитина отримує канадське громадянство сразу, батьки не отримують від цього аж нічого. Тобто ніяких преференцій, нічого це не дає для того, щоб батьки могли залишитись у Канаді. Наступна ситуація, якщо жінка завагітніла від громадянина України чи постійного резидента України. І в цьому випадку вам треба бути дуже-дуже е, такими акуратними, ретельними. Так, і, звісно, я не е, е, юрист, треба проконсультуватись з юристами, я це раджу вам зробити, е, дуже так наполегливо раджу, тому що ви можете отримати дуже багато проблем в тому плані, що е, народження дитини від громадянина Канади чи постійного резидента Канади знов-таки не дає вам жодних е, прав залишитись у Канаді, так? Е, але, але якщо батько цієї дитини не дасть вам дозвіл на вивоз дитини за межі Канади, то у вас дитину відберуть. Вам прийдеться дитину залишити в Канаді і уїжджати з Канади самим чи самій. Так? Тобто це дуже таке щепетильне питання, яке треба мати на увазі жінкам, так, особливо, якщо ви завагітнієте від громадянина Канади, народите дитину тут у Канаді від громадянина Канади, це не дає вам права залишитись у Канаді, коли сплине термін дії вашого паспорту, вашої візи, вибачайте, не паспорту, а вашої візи. І в, той, в цей самий час батько цієї дитини може просто не дати вам дозвіл на вивоз дитини громадянина Канади, так, за межі Канади, і ви не зможете нічого в цьому зробити в цьому випадку. Ви не зможете ні відсудити, нічого ви не зробите. Вам треба буде залишати Канаду самостійно, а дитину залишати в Канаді з батьком. Це майте на увазі. Ще раз хочу вам сказати, проконсультуйтесь дуже-дуже уважно, ретельно з юристами, щоб не потрапити в халепу і не, не мати проблем пізніше. Зараз, що стосується одруження з громадянином Канади чи з постійним резидентом Канади. Що це вам дає в плані отримання постійного резидентства чи залишатися у Канаді? Це вам знов-таки не дає нічого. Так, тобто вам все ще, навіть якщо ви одружитесь, чи у вас буде цивільний шлюб. Цивільний шлюб це буде, це стосовно, якщо ми подивимось на закони Канади, це якщо ви живете більш ніж дванадцять місяців разом, це буде визначатись як цивільний шлюб, чи у вас буде законний шлюб. Вам все ще треба буде отримувати постійне резидентство самостійно, подаватись по будь-якій програмі.
самостійно. А чи друга інша можливість — це якщо ваш е, супруг, супруга подасть на вас sponsorship, так, тобто буде вас спонсорувати на отримання постійного резидентства. Знов таки хочу вам е, повторити, е, інформація, вся офіційна інформація, посилання на інформацію в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайте. Але я вам дуже раджу поспілкуватись з е, <clears throat> lawyer ами, так, з юристами на цю тему. Отже, це вам не дає, шлюб не дає, чи е, сумісне проживання з громадянином Канади не дає вам жодних преференцій в плані е, того, що ви можете е, отримати постійне резидентство чи е, отримати громадянство Канади. Але у вас є одна додаткова опція. Так, це якщо ваш супруг, супруга чи цивільний супруг подасть на спонсорство, буде вас спонсорувати. Е, в цьому випадку е, супруг повинен виконати деяк, де, декілька умов, так? Тобто він повинен там мати дохід в залежності від розміру родини. Ну, там є різні вимоги, які він должен бути, які він должен виконати. Також ви повинні бути, повинні виконати деякі вимоги. Знов таки, якщо це цивільний шлюб, ви повинні прожити не менш ніж дванадцять місяців разом. Але майте на увазі, що більшість канадців, вони навряд чи захочуть вас спонсорувати, особливо якщо ви у цивільному шлюбу, шлюбі проживаєте. Чому? Зараз я поясню. Якщо е, канадець спонсорує е, собі, спонсорує когось, вас, наприклад, він бере на себе обов'язок не просто, це <laughs> спонсорство, це не просто так підписав бумажку, що я спонсорую людину. Вибачаюсь за транспорт, щось тут сьогодні зранку дуже багато транспорту їздить. Так ось, це означає, якщо канадець бере на себе обов'язки, якщо він спонсорує людину, наприклад, вас буде спонсорувати, він бере на себе обов'язок забезпечувати вас повністю фінансово, житлом і всім, що необхідно для життя, як мінімум на три роки. Тобто, якщо, <clears throat> якщо канадець вас, вас проспонсорує, наприклад, так, і, і ви отримаєте постійне резидентство, то <laughs> навіть якщо ви е, потім зразу розірвете шлюб, він все ще буде відповідальним за вас. Так? Тобто е, канадці це знають, і тому вони дуже-дуже неохоче йдуть на цей крок, е, на такий крок, як спонсорство. При тому він повинен спонсорувати, якщо у вас є, є залежні діти, то він буде повинен спонсорувати і вас, і вашу дитину. І знов таки хочу підкреслити, навіть якщо Шлюб, ви потім розірвете шлюб, він все ще буде повинний підтримувати вас фінансово. Якщо ви в цей час, на протязі цих трьох років після отримання постійного резидентства, звернетесь за якоюсь підтримкою, наприклад, ви звернетесь, ви втратите роботу, так, і ви звернетесь за виплатами, зв'язаними з тим, що ви втратили роботу, то <laughs> ваш супруг, так, чи та людина, яка вас підтримала, вона буде зобов'язана все це виплати е, государству, так, е, всі ті гроші, які ви будете отримувати е, в качестві підтримки від, від государства, від, від країни. Е, це майте на увазі. Я нікого, я не збираюсь е, судити тут з якихось там етичних е, сторон. Е, цей крок — це діло кожного, так, кожна людина повинна вирішувати для себе, що вона хоче робити, що вона може робити, але майте це на увазі. І я хочу вам порадити поспілкуватись дуже-дуже серйозно з вашим цивільним супругом чи людиною, з яким ви збираєтесь одружитись, чи зробить він цей крок. Тому що як тільки сплине термін дії вашої візи, яка діє зараз у вас, так, і якщо ви в цей час не зможете нічого придумати, якщо ви не зможете потім продовжити вашу візу, то в незалежності від того, скільки ви прожили в Канаді з канадцем, вам треба буде залишити, е, залишити Канаду. Як я вже сказав, срок, середній строк розгляду спонсорства супругів зараз займає одинадцять місяців. Якщо ви, якщо супруг подасть на вас на спонсорство, якщо ви встигнете цей термін, поки у вас не сплине ваша віза, яку ви маєте зараз, податись на спонсорство, але ви все ще не встигнете отримати спонсорство, і ваш, ваша віза сплине вже, так, то яку ви маєте зараз, ви маєте право продовжити ваш Open Work Permit. Тобто на цей термін, поки розглядається ваше, ваше спонсорство, ви зможете отримати Open Work Permit і залишатись у Канаді, очікуючи рішення на спонсорство. Якщо спонсорство буде позитивним, звісно, то ви отримаєте постійне резидентство. А якщо спонсорство буде, не буде позитивним, то, звісно, вам треба буде залишити Канаду. Друзі мої, давайте ми з вами підіб'ємо <laughs> підсумки під цим відео. Так, перше, перше, вам, якщо ви збираєтесь одружитись у Канаді е, з громадянином Канади чи з постійним резидентом Канади, чи народити дітей тут від громадянина Канади чи постійного резидента Канади, чи ви живете цивільним шлюбом, я раджу, дуже-дуже раджу Поспілкуватись з гарним юристом, так, дізнатись все, що всі ваші обов'язки і всі ваші права. Що ми <clears throat> маємо на сьогодні? Якщо ви народите дитину в Канаді, дитина отримає канадське громадянство сразу, але для батьків, для батьків це не дає жодних преференцій, це не дає жодних е, таких якихось додаткових бонусів для того, щоб залишитись у Канаді. Батьки повинні залишити Канаду, коли сплине термін їхньої діючої візи, по якій вони знаходяться зараз. Це треба пам'ятати. Друге, якщо ви народите дитину від громадянина Канади, то є великий шанс, що ви можете поїхати з Канади без вашої дитини. Вам не дадуть вивезти дитину, а вам треба буде залишати Канаду. Майте це на увазі. Якщо ви збираєтесь жити цивільним шлюбом з громадянином Канади і сподіваєтесь на те, що ви таким чином отримаєте також постійне резидентство Канади, зможете тут залишитись. Перше, для цивільного шлюбу треба прожити не менше, ніж дванадцять місяців. Для нормального шлюбу вимог таких немає по термінам, скільки треба прожити разом. Але поспілкуйтесь з вашим цим е, компаньйоном, так, чи хто він там буде вам супругом, чи згоден він буде е, вас спонсорувати. Сам факт одруження і сам факт е, цивільного шлюбу, проживання разом у Канаді не дає вам жодної можливості е, залишитись у Канаді. Так, по цьому факту ви не зможете отримати ані постійне резидентство, ані громадянство. Тільки якщо ви пройдете самостійно е, по якійсь імміграційній програмі, ви зможете отримати постійне резидентство, або, або якщо ваш супруг е, чи супруга подасть на вас е, спонсорство і візьме на себе обов'язки, всі, всі фінансові ризики, виконає всі необхідні вимоги для того, щоб мати можливість подати на вас на спонсорство. Майте це на увазі і будьте обізнані з тим, що вас очікує у Канаді. Друзі мої, я сподіваюся, що ця інформація корисна для вас, цікава для вас. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайки цьому відео і залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Я намагаюсь робити корисний, не просто цікавий, а й корисний контент, контент для вас. І я прошу вас підтримати мій канал своїми вподобайками і підписками. Ще раз хочу нагадати вам, що посилання на інформацію є в описі до цього відео. Поспілкуйтесь з лоєрами, з юристами. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!